І от саме в цьому відео ми поговоримо про складність, а саме про таку її форму, як ускладнення, як звичку людей знаходити проблеми і перешкоди там, де їх зазвичай немає. Або як мінімум вони точно не настільки високого рівня, як ви це собі уявляєте. Згадайте, скільки цікавих проєктів, ідей чи просто там, будь-яких починань ви свого часу не зробили, чисто через те, що в якийсь момент вирішили, що це занадто складно, що це занадто дорого, це занадто довго. Після от таких от обдумувань ви врешті відмовилися від цієї ідеї взагалі. Я думаю, в житті кожного такого було більш ніж достатньо. Ми починаємо планувати, починаємо обдумувати, ми починаємо розуміти, які перешкоди нас чекають, не знаю, скільки це нам буде коштувати грошей, чи часу, чи зусиль в цілому. І в якийсь момент ми в результаті від цього відмовляємося, тому що розуміємо, що це може, як в випадку з вивченням там іноземної мови чи з освоєнням нової професії, це може зайняти багато років, як у випадку з накопиченням коштів на якусь дорогу покупку, ми в результаті починаємо просто витрачати їх направо і наліво, тому що розуміємо, що збирати нам придеться дуже довго, або що з теперішніми доходами це нереалістично. Хоча насправді це така собі пастка мислення, тому що ви відштовхуєтесь від теперішніх саме доходів, а які вони будуть в майбутньому, наприклад, через рік, ви не знаєте. І в більшості випадків, я думаю, вони все-таки підуть в плюс, а не в мінус. Так от, в результаті ми над цим думаємо, і ми приходимо до висновку, що краще нічого навіть не починати, тому що ймовірність, що там воно все вигорить, вона буде або відносно невелика, або ризики завеликі, або ми там боїмося щось втратити і нічого не робимо взагалі. І саме оце надмірне ускладнення, воно найчастіше заважає діяти. Воно найчастіше заважає зробити цей самий перший крок. Це, до речі, одна з форм прокрастинації, яка може проявлятися і в іншому стилі. Не тільки в тому, що ви там подумали-подумали і в результаті відмовилися там від чогось взагалі, але в тому, що ви вирішили безкінечно там готуватися до того, щоб почати. От ви вирішили, не знаю, запустити свій YouTube канал. Свого часу я теж через те проходив. І я почав досліджувати цю тему, я зрозумів, скільки мені потрібно буде навчитися працювати з технікою, скільки цієї самої техніки мені потрібно купити, аудіо, звук, світло, монтаж, різноманітні сервіси. Голова від цього може стати квадратною, але в якийсь момент я просто почав знімати відео, і все стало значно простіше. І таке може бути навіть от з роботою, коли ви розумієте, що ваша теперішня робота, вона безперспективна, вона вам нічого особливого не дасть, і вам треба якось з цього вибиратися, але вас лякає те, що ви певний час будете там без грошей, що вам потрібно буде проходити якісь курси, навчання, тренінги, що вам потрібно буде працювати по вечорах. І в результаті ви просто відмовляєтесь від цього або починаєте безкінечно колекціонувати курси, сертифікати, і це вже перетворюється в синдром вічного студента. Коли ви готуєтесь до чогось, ви безкінечно прописуєте стратегію, ви там починаєте заглиблюватися в тему, ви розумієте, що вам ще чогось бракує, ще чогось. Ви от вирішили відкрити свою, нехай маленьку компанію, і замість того, щоб почати думати над тим, звідки взяти клієнтів, не знаю, як краще упакувати свою послугу, ви починаєте тижнями, а то й місяцями думати над назвою, над логотипом, над тим, чи потрібні вам там соціалки, сайт, який краще текст зробити, як краще це все описати. І так відтягуєте, відтягуєте і не робите нічого взагалі. Знайома ситуація, чи не так? Знову ж таки, я впевнений, що кожен, кожен через це проходив. Якщо вам і без того бракує рішучості і впевненості для того, щоб почати діяти, ще спрацьовує така цікава психологічна штука, як підтверджувальне упередження. Це один з когнітивних ефектів, суть якого полягає в тому, що ви перестаєте помічати факти, незручні факти, ви звертаєте увагу тільки на те, що підтверджує вашу думку. Тобто, якщо вам здається, що реалізація якоїсь ідеї, вона занадто складна, що зробити якусь річ, досягти якоїсь цілі вам буде занадто складно, ви в прямому сенсі починаєте вишуковувати аргументи, які це підтверджують. Ви починаєте помічати, як хтось з ваших знайомих це робив і його затія провалилася. Ви починаєте шукати такі історії серед інших людей. Ви зауважуєте негативний новинний фон чи там якусь статистику, яка підтверджує, що у вас нічого не вийде. Одним словом, ви робите все тільки для того, щоб переконати свій розум в тому, що дійсно навіть не треба нічого починати, тому що ні в кого не виходить, у мене тим більше. А ті, в кого вийшло, їм пощастило, так, не знаю, час був такий. Зараз же все помінялося і точно краще з цим не заморачуватися. Тому перше, в чому однозначно можна бути впевненим, так це в тому, що надмірне ускладнення, воно заважає діяти. Але є і другий аспект – це те, що воно в результаті негативно впливає на ваш психологічний стан, емоційний. Ви починаєте себе накручувати, ви починаєте без потреби рефлексувати. А надмірна і непотрібна рефлексія, мені здається, вона вбила людей не менше, ніж сигарети і алкоголь разом взяті. І от приходить трохи часу, і ви вже не те, що там нічого не робите, а ви ще й починаєте, взагалі, ви втрачаєте волю до роботи, волю до боротьби, у вас виникає апатія, ви починаєте порівнювати себе з іншими, з більш активними людьми, і виникає враження, що ти там, не знаю, якийсь невдаха, якому краще взагалі просто пливти по течії, і якщо об рифи не розбило, це вже й на тому дякую. Хоча, звичайно, що це не так, тому що, не знаю, навіть якщо ви граєте в лотерею і у вас там можливість виграти одна там з декількох тисяч, то принаймні, якщо ви хоча б просто купуєте лотерейний білет, У вас ця можливість є. Якщо ви не купите навіть лотерейний білет, то ви програли за визначенням, ви 100% отримали фейл. Причому самі на це пішли, і це було виключно ваше бажання. Комусь постійно бракує мотивації, комусь бракує сили волі, але звідки їм взятися, якщо ви вже з самого початку накрутили себе і вирішили, що беретеся за непідйомне завдання? Як можна втримувати якусь мотивацію, якщо ви постійно, не знаю, шукаєте підтвердження того, що у вас нічого не вийде? Як на мене, це таке дійсно непосильне завдання. Але весь прикол в тому, що, як на мене, оця сама мотивація, вона з'являється саме в процесі дій. І добра половина тих страхів, які ви собі надумали, вона розсіюється, коли ви починаєте діяти. Тому що ви вчитеся, кожен наступний крок вам дається легше, швидше, у вас з'являється більше розуміння, і до вас нарешті доходить, що все було не так важко і не так складно, як здавалося з самого початку. Звідси з'являється оцей ефект, коли ви зустрічаєте людину, яка вже зробила те, що ви тільки хочете, над чим ви думаєте, і вона вам пояснює, як це робиться, як це в неї вийшло, як вона цього досягла, і вам здається, що це якось так легко і просто, принаймні звучить так легко і просто, а у вас там в голові все було там на порядок, на два порядки складніше, але насправді воно так і є. Тому що кожен наступний рівень, він буде даватися вам простіше, якщо, звичайно, ви не поставили перед собою якесь геть непідйомне завдання. І ключ до всього тут лежить в тому, щоб просто почати. Тому що колись вам і в школу було йти страшно в перший клас, здавалося, що це геть кінець світу. Але декілька тижнів адаптації, перші друзі, все не так страшно, і виявляється, з цим теж можна жити. Як я вже якось говорив, цей канал фактично повністю кожне відео, воно базується на моєму власному досвіді. Тобто я не розказую вам про те, з чим я сам не мав справи. І з цією звичкою ускладнювати в мене свого часу теж було немало проблем. По-перше, через це я дуже довго відкладав ті речі, які можна було зробити набагато швидше. Причому інколи мова йшла навіть не про якісь там тижні чи місяці, інколи це все затримувалося на роки. І все через те, що я сам собі придумав складність, якої там не існувало. І проблеми з частиною, з яких я взагалі не стикався, а з іншу частину вдалося вирішити там, не знаю, прямо на ходу. З часом я це зрозумів і почав зовсім по-іншому відноситися до проблем. І я швидше дійшов до концепції MVP. Це як зі стартапів, коли тобі важливо почати мінімально життєздатний продукт і подивитися, як на нього відреагують на ринку, як на нього відреагує аудиторія. А в випадку з особистими справами там, чи робочими, важливо просто почати щось робити, щоб зрозуміти, чи це тобі заходить, чи в тебе це виходить в рамках існуючих навиків, чи можеш ти витягнути це по, не знаю, наявному бюджету, і вже тоді дивитися, чи є сенс займатися цим далі, і наскільки легко тобі дається от обхід усіх тих складнощів, з якими ти зіштовхнувся в процесі. Звичайно, хтось може сказати, що поверхневе мислення, воно теж нічим хорошим не закінчується. Але в даному випадку я не говорю про поверхневе мислення, тому що заглиблюватися в суть речей важливо. Я говорю саме про те, щоб не ускладнювати без потреби, щоб це не перетворилося для вас якусь форму прокрастинації, щоб це не стопало вас постійно від дій, щоб через це у вас не опускалися руки. Тому що чим більше ви пробуєте нового, тим краще ви розумієте, що вам дійсно подобається, що у вас виходить краще, де ви, не знаю, маєте якісь переваги, яких немає у інших людей, які ваші сторони сильні, які слабші, якими варто зайнятися, а де краще найняти когось іншого і не створити собі проблем. І суть далеко не завжди в тому, що ми самі собі в голові накручуємо непотрібні проблеми. Інколи спрацьовує і ефект оточення. Згадаємо старий добрий менталітет краба, коли люди зі сторони просто не хочуть, щоб ви вибивалися вище їхнього рівня, через це починають вас переконувати, що там краще не займатися там якимись речами, тому що нікому не подобається, коли хтось збоку переходить на рівень вище, а ти залишаєшся на тому самому рівні. І в результаті ми маємо прям ядерну суміш, це коли внутрішня невпевненість поєднується із зовнішнім впливом, і ти просто не робиш нічого взагалі. Ти тільки мрієш, думаєш, безкінечно відкладаєш, втрачаєш час і дивишся, як, не знаю, твої мрії, цілі і бажання здійснюються у когось іншого. Тому коли наступного разу ви захочете почати щось нове, у вас виникне якась цікава ідея, і ви почнете <laughs> придумувати собі перешкоди, чому у вас це не вийде, згадайте оце моє невеличке відео. Тому що мотивація, вона з'являється під час дій. Більша половина страхів, коли ви почнете щось робити, вона випарується. Або виявиться, що все не так страшно, як вам здається, все не так складно. І окрім тих людей, які будуть вас зупиняти і відмовляти, завжди знайдуться ті, хто підтримує. Тим більше, що коли ви починаєте вникати в якусь тему, коли у вас з'являються нові інтереси, ви починаєте збирати навколо себе і відповідне оточення. Бо в цілому наша здатність вирішити те чи інше завдання часто залежить не так від його реального рівня складності, як від того, чи приступимо ми до дій взагалі, чи почнемо ми хоч щось робити в цьому напрямку. Я вже не пам'ятаю, хто це сказав, і не зможу повторити дослівно, але є от цікава теза, суть якої можна звести до наступного, що насправді грандіозні і інколи навіть неможливі завдання часто вирішують не професіонали, в яких для цього є всі необхідні знання, навички чи ресурси, а новачки, яких просто ніхто не попередив про те, що зробити це неможливо. І в результаті в якийсь момент у них вийшло. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал і буду радий бачити в коментарях.